Мене звати Пронцевич Вікторія, і я найстарша дочка загиблого на війні Пронцевича Олександра Івановича. Я записую це відео, щоб попросити вас підписати і поширити петицію про надання моєму татові Героя України. Мій тато був найкращим татом в світі. Він не боявся цих стереотипів про чоловіків, що вони можуть здаватися слабкими. Він вмів по-справжньому любити, він вмів підтримати, він вмів і знав той момент, коли треба підійти, поговорити, обняти. Він був просто настільки доброю людиною, що я не знаю, як описати це словами. Якщо ви запитаєте в моєї сім'ї, чи зник цей біль, ні, він не зник. Цей біль з нами щоранку, коли ми просинаємося, щовечора, коли ми засинаємо, і цей біль буде з нами впродовж всього нашого життя, адже в цьому житті не стало не просто невідомої людини, в цьому житті не стало нашого тата. В Сашки не стало тата, який буде збирати її на випускний. В Ксюхі не стало тата, який проведе її до нареченого на весіллі, а в нашої мами не стало найближчої, найріднішої людини в світі.